консервоване пюре, вода замість спецій, а в якості закуплених на місяць продуктів напівфабрикати, ультраперероблені продукти без граму поживних речовин та повна відсутність свіжих овочів у раціоні. І це не страшний сон нутриціолога, а ситуація, яка склалася в американському суспільстві, про яку знімають багато тіктоків, де люди просто показують, як вони харчуються, що вони готують для своїх близьких, і подейкуди це виглядає просто як суцільний кошмар. Ідея для цього відео в мене виникла, коли я натикнулась на тіктоки звичайної американської жіночки, яка просто готувала їжу і ділилася цим в своїх соцмережах, виставляла ці відео. І одразу хочу зазначити, що в мене немає якогось негативного ставлення до цієї жінки, не хочу, щоб її тут хейтили, тому що нікому нічого поганого вона не зробила, можливо, окрім своєї підшлункової залози. Але просто дуже вражає її вибір продуктів. Наприклад, ось вона готує святкову вечерю, де в неї багато масла, вона додає його всюди. Із інгредієнтів це консервоване пюре, в якості овочів консервована спаржа, а салату зі свіжих овочів чи фруктів ніде не можна навіть побачити. Як і, в принципі, страви, приготованої з нуля повністю зі свіжих інгредієнтів, а не консервованих. І, звісно, причин може бути багато, як нестача часу, бажання все готувати з нуля, або, наприклад, немає грошей на суперсвіжі інгредієнти, або, можливо, це просто так заведено в цій конкретній родині, ну і це ніяким чином не характеризує Америку в цілому. Але таку ситуацію, на жаль, я спостерігала не лише в однієї якоїсь американської блогерки. Ось тут, наприклад, ціла підбірка жінок, які годують своїх трьохрічок пончиками та нагетсами замість звичайної нормальної їжі, або в якості ранкової кави п'ють цілі відра із цукром, сиропами та всім іншим, де від кави тільки запах. І це не заклик усіх їх разом хейтити, а я тут до того, що це не якась така надумана ситуація через упереджене ставлення до американців, тому що про американців в мене багато відео на каналі, і можна було припустити, що в мене просто якесь таке упередження до них. Насправді, один із найпоширеніших стереотипів про американців ось це те, що вони не вміють нормально готувати, у них їжа загалом дуже низької якості, і у них не розвинена нормальна культура прийомів їжі, і багато із них через це страждає на ожиріння, що це саме така американська фішечка. І якщо подивитися на дослідження від World Obesity Observatory, Америка за показником ожиріння знаходиться на дев'ятнадцятому місці у світі, а Україна, до речі, в цьому рейтингу на дев'яносто третьому місці. І в цьому відео ми з вами дослідимо весь масштаб жахливої американської харчової індустрії, але більше зробимо фокус на тому, чому американці не вміють готувати, чому багато із них мають якісь такі проблеми із користуванням звичайними побутовими приладами. Наприклад, в одному із тіктоків можна бачити, що жінка просто не знає, як чистити цибулю, Або, наприклад, відрізає від курки якісь частини, які можна приготувати, і їх просто викидає, тому що не знає, що із них можна їсти, а що із цієї частини курки потрібно викинути. І загалом ми просто дослідимо, чому так. Чи це, можливо, лінь, чи це, можливо, просто такий rage bait в тіктоках, тому що така от стимуляція негативу в людях, вона завжди викликає набагато більше реакції, ніж щось позитивне. Там, де людина щось круто, професійно готує, це викликає не так багато обговорень, як де людина просто з двома лівими руками, малесеньким ножичком колупає цибулю, тому що не знає, що треба з неї зняти тонесеньку шкірку. Ось саме це я хотіла з вами дослідити, тому що дуже багато людей у світі зараз перейшли на якусь іншу систему життя. Вони менше готують, вони мають більше працювати, і, можливо, це не лише така американська штука. Ну, ми з вами побачимо. А з вами Золота Середина. Дякую, що дивитесь. Якщо вам не складно і ви, можливо, вже на мене підписані, поставте, будь ласочка, дзвоник, щоб вам доходили всякі сповіщення про нові відео, тому що я так спостерігаю, що багато до кого вони не доходять. Через це аналітика на моєму каналі, статистика дуже сильно просідає, і YouTube не рекомендує мої відео взагалі нікому. Тому, якщо вам цікавий мій контент, то я взагалі була б дуже вдячна, якби ви трішки проявили активність. Також хочу подякувати своїм спонсорам, які залишаються зі мною попри якісь мої провали в мотивації, якщо я не випускаю нові відео. І я дуже вам вдячна. І також ви можете приєднатись як спонсор і отримувати додатковий контент, якісь бонусні, бонусну інформацію, бонусний контент, але це не обов'язково. Що їдять у звичайних американських родинах? Завдяки фотопроекту Пітера Менцеля Hungry Planet, де він фотографував тижневий раціон родин у різних країнах, ми можемо трішки підгледіти, що ж їли американці. І так, цей фотопроект був здійснений у дві тисячі п'ятому році, але це все одно доволі показово, як на мене. Ось, наприклад, ви можете подивитися на декілька американських родин. У них на столі купа напівфабрикатів, якихось готових сумішей на столі, солодких газованих напоїв, і ніде не побачиш м'яса, риби чи достатньої кількості взагалі сирих свіжих інгредієнтів, з яких ти повинен готувати якісь страви. Дуже багато вже готових страв, які можна просто розігріти, і, наприклад, в одних на тиждень буквально лежать якихось три картоплини та три броколини на родину із чотирьох. Я б це все з'їла, напевно, за один день. А далі що робити? В інших, ось, наприклад, на столі якихось там пара помідорів та виноград, а все інше це якісь там снеки і хто зна що іще. І, до речі, якщо подивитись на британців в цьому проєкті, то у них все не краще. Можна сказати, навіть і гірше. Також якісь одні напівфабрикати, солодка газована вода, але у них загалом також не супер ситуація з культурою харчування. Але це вже тема іншого відео. Можете сказати в коментарях, чи вам про це буде цікаво подивитися. І щоб зрозуміти, чому ситуація в Америці склалась так з харчуванням і з приготуванням їжі, Давайте з вами ближче поглянемо на культ заморожених напівфабрикатів, який склався в Америці. У період після Другої світової, в той час як ми марили ковбасою та морозивом, яке хоч іноді десь можна було перехопити, та стояли в чергах, на іншому боці світу шалено розвивалася індустрія напівфабрикатів. На початку п'ятдесятих в Америці виник так званий телеобід, вже готова до споживання заморожена страва, де в пакуванні вже все гарно було розкладено по відділам і треба було тільки розігріти. Називався він телеобідом, тому що такий формат був створений спеціально для того, щоб їсти, сидячи перед телевізором. Якщо ви грали в Sims, то першій і, здається, другій частинах можна було взяти такий телеобід з холодильника. Ну, власне, звідти я про нього і знаю. І такий формат їжі відображав цілий стиль життя, де не витрачаєш купу часу на приготування, а собі дістав з морозилки і готово. І ці заморожені готові страви подавалися не як швидке рішення для задовбаних домогосподарок, а як щось таке сучасне, інноваційне, продумане до деталей з думкою про споживача. Я тут показую рекламні постери, і подивіться, в жіночих журналах ось цей телеобід показувався як така якась доступна розкіш, а не як якась така швидка опція. І тоді, як раніше родини збиралися довкола великого обіднього столу, телеобід дав можливість дивитися телевізор під час прийому їжі, тобто отримувати задоволення від обіду та розважатися водночас. І на той час це було свого роду інновацією. І куди вона нас привела, скажіть? Хто зараз їсть, тим смачного. І цей обід став початком революції у харчовій індустрії Америки. До сімдесятих в усіх магазинах вже були величезні відділи із замороженими стравами на будь-який смак, від лазаньї до сендвічів. І вони користувалися шаленою популярністю навіть до такої міри, що стали заміною домашньої кухні в багатьох родинах. А паралельно із цим аграрний сектор почав постачати дешеві зернові культури у надлишку, такі як кукурудза, пшениця, соя, і вони стали основою не найбільш корисних інгредієнтів, що довго зберігалися, такі як модифікований крохмаль та кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози, цукру та солі, щоб їх хотілося споживати. Але вона була більш калорійною, ніж домашня їжа. Через її доступність, яскравий смак та довготривале зберігання, їжа нового зразку стала швидко незамінною частиною раціону. І тут також не обійшлося без маркетингу, тому що саме вони вклали купу грошей в рекламні кампанії, щоб саме ось їхній продукт почав вважатись нормальною опцією для сніданку як збалансоване харчування для дітей. І не знаю, як ви, але я, наприклад, в дитинстві вважала ось ці кукурудзяні пластівці дуже крутим сніданком, тому що я бачила, як американські діти у фільмах та серіалах їх їдять, і мені здавалося, що це прямо щось дуже сильно круте. Це маркетинг. І на сьогоднішній день напівфабрикати на будь-який смак – це рішення дуже популярне і легке, тому що навіщо заморочуватись, щось там купувати, готувати з нуля, якщо для всього є якась своя консервована заготовка або суміш, і їх достатньо просто розвести водою та нагріти, і готова поживна класна вечеря на всю родину. І в цих відео, які я наводила як приклад, люди також постійно комбінують якісь консервовані інгредієнти. Це буде консервована томатна паста, консервована кукурудза, консервована квасоля. Чомусь дуже мало свіжих інгредієнтів. І вони це все комбінують, потім запікають. І це не просто бабусині закрутки або якась там консервована квасоля, яку не потрібно довго варити, і вона спрощує приготування також і нам, і в Україні також таки можна користуватися. А це саме консервація, в якій багато консервантів, що продовжує термін зберігання цих продуктів, що не є дуже корисним, і також в цих продуктах дуже багато добавок, щоб вони могли зберігатися роками. І це не лише в консервованій продукції, а може міститися в хлібі, в молоці і всьому іншому, що просто неприродньо довго зберігається через це. І мене якось так жахає думка про те, що в американських реаліях набагато простіше і легше купити ось цю хімозну картопляну жижу консервовану замість того, щоб взяти і приготувати пюре із картоплі і молока, із інгредієнтів, які ти знаєш, тому що ти сам їх туди додавав. І згідно досліджень, середньостатистичний американець отримує близько половини денної норми калорій з ось цієї ультрапереробленої їжі. І через це навіть не потрібно вміти готувати, ти просто береш і робиш, як написано на упаковці. І ну я не буду критикувати американців за пошук якихось легших рішень, тому що всі ми зараз задовбані, і якщо є можливість спростити життя, ну чому нею не скористуватися? Та й я сама, знаєте, іноді навідуюсь в Галю Балувану, тому що я манала ліпити оці пельмені, вареники, парити капусту на голубці і окремо ще готувати туди начинку. Хоча я не думаю, що напівготова продукція із Галі Балуваної підпадає під категорію ультрапереробленої їжі. Тому що якщо в доступі завжди буде недорога та легка в приготуванні їжа, то люди швидше за все будуть користуватися цим варіантом, аніж придумувати для себе якісь складнощі, тому що в людській природі бути лінивими, і це не характерно лише для американців. А тепер давайте поговоримо з вами про таку важливу річ, як культура харчування. Раніше я згадувала про маркетинг та закріплення звички споживати певні продукти, як ті самі пластівці, але є набагато більша картина, якою є культура харчування. Якщо ви дивилися моє відео про Францію, то в ньому я розповідала про харчові звички французів. Наприклад, що вони обідають не менше години, вони так не поспішаючи насолоджуються їжею, а потім ще довго сидять із чашечкою кави і в їхній культурі так неспішно насолоджуватися трапезою. А в американській культурі такого немає, тому що на обідній перерві вони, скоріш за все, швиденько поїдять і повернуться до роботи, або, можливо, поїдять прямо за робочим місцем, не відриваючись від роботи, і вони не ставляться до прийомів їжі як до якогось ритуалу, як це було у французів. І ця культура харчування впливає на те, як ми безпосередньо ставимося до прийомів їжі, як ми їх оформлюємо та скільки часу приділяємо. І так, це не стосується кожного француза і не стосується кожного американця, ну я сподіваюся, що ви розумієте, що ми тут так узагальнено про це говоримо, і є винятки, і є підтвердження із правил, ну давайте ми це опустимо. Так от, в культурі харчування американців це швиденько перехоплювати якийсь там снек або дати дитині в школу з собою як обід пачку чіпсів та якусь там солодку воду, або взагалі вони сприймають пачку чіпсів як якусь їжу. Хоча для мене це дуже дивно, тому що в моєму вихованні якась солодка вода і чіпси – це не їжа, це якась така забавка, яку ти можеш собі дозволити, якщо поїсиш, але це ні в якому разі не повноцінний прийом їжі. Але я також розумію, що це не всіх так. І такий підхід, така культура харчування в Америці була характерною для декількох поколінь, у яких не виробилася звичка готувати кожну страву із нуля, і якось так, можливо, простіше ставитися до їжі. Діти, наприклад, могли бачити, що батьки не сильно приділяють час готуванню, можливо, що вони багато працюють і замовляють часто доставку або якісь там заморожені страви, і через це діти могли не навчитись якимось важливим побутовим навичкам. І не можу сказати, що така ситуація характерна лише для Штатів, тому що і у своєму житті я бачила таких людей в Україні, які, ну, не навчилися в дитинстві з якихось причин, і в дорослому віці вже трошки це було помітно, що їм не вистачає, скажімо так, певної бази побутових навичок. Та що там казати, я свій перший борщ приготувала після двадцяти років, коли уже була у шлюбі, а до цього я навіть не мала жодного поняття, як це робиться. Багато в чому ситуація з ось цими кулінарними навичками в американців сформована специфікою логістики в США, а вірніше її відсутністю, тому що у багатьох регіонах США свіжі продукти – це прямо розкіш. Через величезні відстані між фермами, складами та супермаркетами свіжі овочі і фрукти проходять дуже довгий ланцюг транспортування. І це збільшує вартість продукції, тому що для багатьох бізнесів продаж свіжої продукції, яка дуже скоро псується, це дуже великий ризик та втрата доходу. І їм просто вигідніше вкладатися у закупку товарів, які зберігаються довше, а не купувати якийсь там банан, який згниє за п'ять днів ще на етапі перебування на прилавку. Його ніхто не захоче купити. І інфраструктура в США спланована таким чином, що до якогось великого супермаркету потрібно довго їхати. І часто родини закупаються на тиждень або на більший період, щоб їм вистачило надовго. І якщо закупатися лише свіжою продукцією, то вона протриває недовго. І тому набагато вигідніше просто купити якісь готові суміші, заморожені напівфабрикати, які будуть довго зберігатись на полиці або в морозилці. І через це у багатьох американців просто в раціоні дуже мало свіжих овочів та фруктів, тому що їх невигідно купувати та зберігати і родинам, не лише бізнесом. А якщо брати в розрахунок невеликі магазинчики в жилих кварталах, то там частіше за все немає свіжої продукції. Там є якась там газована вода, є там напівфабрикати, щось таке. І немає якоїсь там, я не знаю, моркви, яку можна було б купити і зробити з неї домашню страву з нуля. Там ти скоріше знайдеш багато снеків, багато якихось напоїв, але не знайдеш свіжої капусти. І, можливо, ви могли це вже чути, тому що я про це згадувала у своєму відео, де я порівнювала Китай та Америку. І ось такі умови сприяють тому, щоб готувати їжу без використання жодного свіжого продукту, а просто комбінувати різні консервовані інгредієнти. Тому що якщо ти, наприклад, накупив якоїсь там цибулі з морквою, не встиг з неї нічого приготувати і вона зіпсувалась, то можна просто піти у нас в Україні в магазинчик в трьох кроках від дому і знову таки купити. А в Америці це буде здійснити набагато важче. Тому що доведеться валандитись до машини, трюхати сорок хвилин до якогось торгового центру, де є супермаркет з великим вибором, і там вже купувати консервовану моркву, щоб вона так швидко не псувалася, як свіжа. І я також раніше згадувала про це явище, але давайте ще раз пройдемо для тих, хто не дивився мої попередні відео. В Америці є таке незвичайне явище, як харчова пустеля. Це такий район, де просто немає доступу до ринків, магазинів зі свіжою продукцією. Звісно, є якась обмежена кількість магазинів, де продаються лише якісь там консервовані продукти чи готові суміші, але там просто немає свіжих продуктів. І це пояснює невміння готувати, тому що якщо ти помідори бачив лише у консервованому вигляді у бляшанці, то ти вже точно не будеш знати, що щоб зняти з свіжого помідора шкірку, потрібно його ошпарити кип'ятком, і тоді легко буде його почистити. Тому що просто ти з таким не стикався, і воно тобі ніяк не було актуально в житті. І через усі ці вище згадані фактори харчовій промисловості просто дуже вигідно ще більше популяризувати та проштовхувати ось цю заморожену напівготову продукцію, а населенню користуватись цією продукцією та комбінувати ось ці консервовані напівготові ультраперероблені інгредієнти і дуже довго не бачити листка свіжого салату. І якщо ви подивились це відео і вже вирішили мені настрочити здоровезний коментар, тому що ви вже двадцять років живете в Америці, абсолютно з цим не згодні і можете спростувати усе, що я тут кажу, то ви можете заспокоїтися. Тому що в Америці є і ті, хто знаходить ось цю свіжу продукцію, є райони, де можна знайти цю свіжу продукцію, але водночас є райони, де цієї свіжої продукції немає, і вам може пощастити жити в першому варіанті. І також не всі американці ліниві, товсті і не знають, як приготувати салат, тому що є і така дуже значна течія тих, хто готує там різні карколомні страви, складні рецепти, і пишаються тим, що вони можуть приготувати жуйку із нуля. Або ось, наприклад, я думаю, багато хто із вас знає, про що я кажу, про ось цих різних інфлюенсерів, які показують, як вони готують дуже корисні, дуже класні страви. Правда, це відкриває простір для дискусії щодо привілеїв мати час та можливості готувати складні страви з нуля і зі свіжих інгредієнтів, які доступні не всім і не кожному, а бідніші та менш якісь благополучні верстви населення змушені їсти дуже таку калорійну, нездорову їжу і готувати з того, що змогли дістати. Але давайте ми це вже пропустимо, тому що світ несправедливий, і ми з вами, думаю, це вже давно помітили.
Ну і за традицією давайте з вами порівняємо з Україною. Мені здається, що у нас ще залишився такий культ домогосподарки, яка повинна і пельмені наліпити, і лазанью зробити, і пирога спекти, і бонусний бал, якщо вона ще вміє робити закрутки. Частково це зумовлено обставинами, які змушували бути винахідливими та знаходити вихід з різних ситуацій. Наприклад, американцям наше вміння варити кисломолочний сир із молока можуть здатися якимось таким кльовим нішовим знанням, але для нас донедавна це було необхідністю. А ще є такий аспект, який більше проявляється у жінок, що у нас вміння готувати пов'язано із соромом. Ось, наприклад, я ловила себе на тому, що в Галі Балуваній можна купити готову зажарку. Ну, просто цибуля з морквою, порізані, підсмажені та заморожені. І ти можеш просто його взяти, відколупати шматочок і додавати замість того, щоб готувати самому. І я раніше її не купувала, тому що думала, що ну це якийсь сором, чесне слово. Ну що, я вже моркву з цибулею не підсмажу, чи що? Але коли я нею скористалася, зрозуміла, що вона економить стільки часу і зусиль, замість того, щоб медитувати над тою дурною цибулею, можна зробити щось інше. І саме це мені вказало на те, що у нас в жінках є якийсь такий сором, що ти ж хазяйка, ти ж повинна перше, друге, третє різні аспекти покривати власними зусиллями, тому що чомусь саме твій час повинен бути на це витрачений. Це неначе якесь таке підтримання статусу. А якщо ти посміла купувати готові пельмені та вареники, то ти, напевно, ненавидиш свою родину, а себе зневажаєш. Але, ну, ситуація потихеньку-потихеньку вона міняється, тому що у людей з'являються трішки інші пріоритети, вони більше часу хочуть приділяти там своїм заняттям, роботі і не витрачати його на стояння над плитою. Тому, можливо, наше наступне якесь покоління також буде вміти не так добре готувати, як попереднє. Хто знає. До речі, як вам мій сьогоднішній образ? Це така собі рожевенька цукерочка. І якщо вам відео було цікаво або вам є що додати, можливо, зі мною посперечатися, обов'язково пишіть про це в коментарях. І вам дякую, що дивились, і побачимося з вами у наступному відео.